Вітаю вас, любі діточки! Сьогодні у нас на занятті з логіко-математичного розвитку незвичайний гість. Хто він? Спробуйте відгадати. Ось як цей гість розповідає про себе.
Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати.
Хто ж це такий? Це ж світлофор, а звуть його Моргайко. Саме він сьогодні буде нашим товаришем в веселих іграх. Він хоче запросити нас на веселе перехрестя, на якому керує дорожнім рухом. Але на дорозі треба бути пильними та дотримуватись правил дорожнього руху. Цікаво, а ви знаєте правила дорожнього руху? Світлофор Моргайка хоче це перевірити за допомогою його сигналів.
Що означає червоний сигнал світлофора? Зупинитися, тобто заборона руху. Що означає жовтий сигнал? Приготуватися. А що означає зелений сигнал? Дозволяє рух. В наступній грі ми будемо використовувати червоний та зелений сигнали світлофора. Тож беремо два кружечки. Один червоного кольору, інший зеленого. Якщо так на дорозі робити не можна, ви піднімаєте червоний кружечок. Якщо так безпечно робити, то піднімаєте зелений кружечок. Тож, почали. Чи можна переходити дорогу по пішохідному переходу? Так, звичайно ж можна. Чи можна переходити дорогу на зелений сигнал світлофора? Так, можна. Чи безпечно переходити дорогу, дивлячись не на дорогу, а у телефон? Ні, це небезпечно. Так робити заборонено.
Чи можна переходити дорогу і не дивитися у боки, чи їдуть машини, і зупинятися посередині дороги? Ні, не можна. Це робити небезпечно. Чи безпечно йти тротуаром? Так, саме по тротуару рухаються пішоходи. Чи можна перебігати дорогу у невідведеному для цього місці? Ні, дорогу ми переходимо лише пішохідним переходом. Чи можна гратися на дорозі? Ні, це заборонено, це небезпечно. Молодці!
Моргайко зрозумів, що ви знаєте правила дорожнього руху, тому запрошую нас допомогти йому попрацювати. Ми з вами вже знаємо, що транспорт буває легковим, вантажним і громадським.
Для кожного транспорту є своя дорога. Легковий транспорт їде по вузькій дорозі. Громадський по середній дорозі. А вантажний по широкій дорозі. Підкажемо транспорту, якою дорогою їм їхати. Це який автомобіль? Легковий. Значить, якою дорогою він проїде? Вузькою, вірно. А який це автомобіль? Вантажний. Тож якою дорогою він має їхати? Широкою, молодці. Який це автомобіль? Легковий. Значить, він поїде вузькою дорогою. А ось цей транспорт який? Це автобус, громадський транспорт. А громадський транспорт тут їздить середньою дорогою. Це який автомобіль? Легковий, тож він поїде вузькою доріжкою. А ось ця машина яка? Це вантажна машина. Якою дорогою тут їздять вантажні машини? Широкою, вірно.
А ось цей транспорт як називається? Це тролейбус. І це громадський транспорт. Тож він якою дорогою поїде? Середньою. Молодці. Регулювати дорожній рух допомагають дорожні знаки. Але ось що з ними трапилось. Дорожні знаки розгубили свої місця. Давайте допоможемо поставити їх на місце, бо без дорожніх знаків люди не знатимуть, де пішохідний перехід або зупинка громадського транспорту. А водії не знатимуть, де заборонений проїзд або де треба поступитися дорогою. Тож, починаємо. Перший знак називається головна дорога. Якої він форми? Так, він схожий на геометричну фігуру ромб. А де ж місце цього знака? Під яким номером? Вірно, під номером 5. Наступний знак називається заборона проїзду. Якої він форми? Він круглий. Під яким номером місце цього знака? Під номером 4. Молодці. Наступний знак знайомий усім пішоходам, тому що називається пішохідний перехід. Якої форми цей знак? Квадратний. Вірно. А де ж його місце? Під номером 1. Наступний знак «Обережно, діти». Він попереджає водіїв, що десь попереду є садочок або школа, і на дорогу можуть вийти діти. Якої форми цей знак? Трикутної. А де ж його місце? Під номером 3, вірно. І останній знак називається знак зупинки громадського транспорту. Якої він форми? Прямокутної. І його місце під номером 3. Молодці! Усім дорожнім знакам ми знайшли їхні місця. А чи знаєте ви, як називається місце, де стоять машини, коли людині треба піти до магазину чи на роботу, або там, де машини стоять вночі?
Так, називається це парковка або паркувальний майданчик. На парковці є розмітка, де кожній машині відведене своє місце. Якщо на парковці 5 місць, скільки машин може стояти там? Не більше 5. А якщо їх буде 6, чи 7, чи ще більше, їм просто не вистачить місця. Зараз ми зі світлофором Моргайком допоможемо паркувати машини. Кожен прямокутник – це паркувальне місце для машини. Скільки паркувальних місць ми бачимо? 4, вірно. На парковку приїхали автомобілі. Скільки їх? 5. Як ви думаєте, чи усім машинам вистачить місця? Ні, не всім, тому що паркувальних місць лише 4, а машин більше, їх 5. Зараз ми перевіримо, чи дійсно вистачить, чи не вистачить усім машинам місця припаркуватися. Ось для 4 машин знайшлося паркувальне місце, а одна залишилася неприпаркованою, тому вона їде на наступний паркувальний майданчик. А скільки тут паркувальних місць? 3. Приїхали автомобілі. Скільки їх? Автомобіля 2. Як ви думаєте, чи вистачить машинам місця? Так, мабуть, вистачить. А чого більше – паркувальних місць чи машин? Так, більше паркувальних місць. І зараз машини припаркувалися, і ми бачимо, що ще одне паркувальне місце залишилося вільним. А зараз ми переносимось на інший паркувальний майданчик. І тут скільки паркувальних місць є? 3. Знову приїхали автомобілі. Скільки автомобілів приїхало? Також 3. Чого більше? Паркувальних місць чи автомобілів?
Їх порівну, їх однакова кількість по три. І зараз ми перевіряємо, чи вистачає їм всім місця. Так, вистачає, молодці. Машинки ми припаркували.
Малята, ви розумнички. Моргайкові дуже подобається з вами грати, але йому вже час поспішати працювати на своєму перехресті. Тому він каже вам до побачення. Бувайте, мої любі!